У військкомат кілька разів їздив, тому що його ж вік уже такий був, йому було 58 років. І так. Ну і зрештою знайшов таку команду хлопців, які йому підходили, які йому подобалися, і поїхав. Це 153-я нині, просто вона вже переформована, 153-я окрема механізована бригада. Надсилав фото отих полів, які в прекрасних маках і в Люпині на Херсонщині, чорноземи, серед яких вузесенькі стежечки розміновані, бо він не міг не фотографувати. Фотографував квіти у селах, де хати всі розбиті, а квіти цвітуть. Був впевнений, що все буде нормально, все буде добре.